Гарбузова хатка. Одного разу маленьке сіреньке мишеня, бігаючи в полі, знайшло зернятко. Зраділо мишеня. Оце буде мені чим поснідати. Але мишенятко було дуже допитливим, і йому стало цікаво, що виросте з цієї зернинки. Воно швиденько вирило невеличку ямку і посадило зернятко. Кожного дня мишенятко поливало водичкою і рвало бур'ян в тому місці, де було посаджене зернятко. Дуже зраділо, коли з'явився росточок з першими листочками. Через деякий час, якраз на день народження мишеня, з'явилася чарівна помаранчева квіточка. А коли квіточка зів'яла і відпала в тому місці, де знаходилась квіточка, мишеня побачило зелененьку кульку. Кулька дуже швидко росла і з зеленої маленької перетворилась на величезний помаранчевий гарбуз. Винахідливе мишенятко бігало навколо гарбуза і пищало від задоволення. Чому ти так радієш? Спитав їжачок, що проходив поруч. Як мені не радіти? Я виростив собі хатку гарну на зиму. Тепер мені не треба робити норку, робити запаси їжі. Я зробив маленьку дірочку в гарбузі, заліз в нього, і там всередині дуже багато зерняток. Вистачить мені, щоб зиму пережити, ще й залишиться, щоб весною знов посадити і виростити собі хатинку. Так і вийшло. Восени гарбуз засипало листячком, потім зимою притрусило сніжком, і ніхто із звірів не здогадався, що під купою сніга тепленька гарбузова хатка, в якій зимує працьовите винахідливе мишеня. Ну що, діточки, сподобалась вам казочка? А скажіть, будь ласка, яке зернятко знайшло мишеня? Так, діточки, зернятко з гарбуза. А чому мишеня так раділо? Так, діточки, бо виростив хатку з гарбуза.
Мишеня не лінувалося, зернятко посадило, поливало, проривало бур'янець, доглядало за гарбузиком, бо воно знало таке прислів'я: якщо весну і літо робити, то будеш взиму в теплі і ситий жити. Ось так, діточки, працьовите і винахідливе мишеня виростило собі гарбузову хатку з запасами їжі на всю зиму. На цьому ми з вами прощаємося. До нових зустрічей, мої любі!